Дружба. Скільки промов, пісень, творів було присвячено темі друзів. І кожного разу знаходиться щось нове, цікаве, незрозуміле в цьому багатогранному розумінні дружби. Ніхто не може дати чітке визначення такому роду стосунків між людьми, але ж всі ми знаємо, що це. Для кожного поняття дружба має своє інтимне значення і критерії. Хтось називає своїм другом майже будь-кого, навіть малознайому людину, а дехто, навпаки, не квапиться розкидатись таким важливим поняттям. Найкраще на цю тему висловився відомий король жахів і не менш відомий знавець людських душ Стівен Кінг. Цитую: «Не хороші друзі і не погані друзі, просто ті люди, кого тобі хочеться бачити, хто займає місце у твоєму серці».